Ви що, я, блядь.
Ну, щоб друзі твої, Русик оцей прийде, блядь, може та теж надувна теж хоче їсти, як ти годуєш її, чи як ти?
Ну да, я її годую.
Или на голодном пайке, синок, ее, сука, на цепи на голодний пайок.
Я її годую.
Бля, а це взяв, знаєш що? А що то я взяв, блядь?
Що це?
Ну, риба якась, хуй, тунець, мені кажуть, тунчик, тунчик пишуть, поняв, блядь? Так, сигарети то мені, блядь.
Пиздець, сука.
А це я забираю, ікру я візьму, синок, да, ікру я тобі спасибі. Оце мені подобається. Але ж ти ж такий, що <laughs> босяк, що мог щось баті, блядь. Ну я кажу тобі, піджак просто сів, блядь, ляля.
Та якась хуйня.
Ти що, блядь? Я говорю, йди в зал, хедж-меч, хедж-меч, блядь, ти бачив лейбл, хедж-меч, ти їбать.
Хуйня. Так дивись.
Ти що, хедж-меч.
Хедж-меч.
Хедж-меч, блядь, оце кажуть модно. От мені сказали молоді, що це треба носити.
Турецьке.
Так, дивись, він трохи щось тут потрошився тут, блядь, кіндер, а потім я одну з'їв половину, блядь, поки їхав, так хотів сладкого щось з'їсти.
О, це кіндер ти купив?
З'їв половину, але половину я тобі довіз.
Бля. Все, о.
Ти малий же був, як ти любив збирати оці хуйню, всякі трансформи, що там, от це ти любив.
Це що?
Ох, як ти любив, скільки ти їх назбирав.
Та це якась хуєта.
Скільки ти назбирав. Чого хуйта? Ну, ігрушка якась, блядь.
Та це вона якась дішманська.
Така, яка дешманська.
А чого ти мені ролікси не привіз?
Які ролікси, подивись, блядь, в чому я хожу, які нахуй ролікси, блядь, ти що, ти що, блядь?
Та ну, подарить ролікси міг сину.
Я тобі краще, знаєш, що, синок, подарував би, блядь? Мозгу, блядь. Кльопка, щоб була в тебе, блядь, поняв, блядь? Щоб ти в зал пішов, накачався трішки. Що люди там пишуть нам?
Та пишуть.
Гроші кидають вони нам, чи що вони там, що ті люди?
А хуй зна.
Нічого не розумію, блядь.
Та то тік-ток.
Завоз, привоз, завоз. Це тік-ток!
Да.
От ти мені допоможеш теж, я тік-ток хочу. Мені на стройке сказали все: батя, не тупи, в тик-ток уже пора, тем более у тебя малой разгоняет там сильно как. Бо тебя на стройке все знают, тут что я удивился, Сань. Говорят, откуда вы его знаете? Говорит, знаю тебя на стройке, у меня вся бригада знает тебя.
Ніхуя себе.
Ты что?
Пиздець.
Да, смотри, я взяв на всяк випадок, це знаєш, я як роблю настройки, це тобі теж, але це для собаки, блядь, їда.
Це що, мені теж?
Ну, бувають такі дні, синок.
То есть я собака, їбать?
Ні, не ти не собака, ну бувають такі дні, коли жрать нічого нема, і ти її туди на полку кинь, блядь.
Корм для собак, ніхуя себе.
Я потом батю згадаєш. О, как только время хуевое наступило, жрать нечего, ты вспоминаешь, батя мне ж привез, блядь.
Корм для собак, їбать.
И корм для собак ебашишь. Ну, нормально, тарелочки у тебя, лимончик.
Пизда. Купив.
Ну, благородно все, сына. Все, блядь, ничего.
У мене в холодильник даже не пустой.
А ну, давай пока. Оце він, блядь?
Да.
Ёб твою мать.
З другой сторони.
А ну, блядь. О, яйця коло, сок, блядь. А оце хоч що? Оце що це за єноти?
А, це дубайський шоколад, молодежь.
Диви.
Це я хочу своєму другану, блядь, на стройку Олімпії Сереги кинуть. Він дуже хотів рекламу, бачив, каже, дубайський шоколад, дубайський шоколад.
Да, це дубайський шоколад.
Оце малий, поняв, Сережа, оце малий їсть, блядь, мій дубайський шоколад. А ти тільки рекламу дивишся, того шоколаду їбучого, блядь.
Пизда.
Це що, блядь?
Це сирники.
Сирники. От сирники повага, це гуд. А це що, блядь?
Це борщ, це суп.
Ти що, суп, блядь, отак в такій хуйні холодній, ти суп тут тримаєш?
Ну да. А що?
Ой, блядь, Саша, ну що. Слава Богу, то, що мама не бачить. Я їй сказав те, що я поїду малого перевірю.
Що тільки, та мамі тільки не кажи ніхуя.
Я мамі нічого, ти що, дурний, блядь? Мамі, як мамі...
Так, блядь, мамі скажеш, і в неї серце остановиться, і все.
Якщо б мамі я б сказав, що я бачу тебе в шкафу і як гандони розкидане по хаті, і що якісь труселя, курва, блядь, лежать по всій хаті, блядь, якийсь Руслан, блядь. Що це за Руслан?
Русик.
Русик, блядь. Який Русик, нахуй?
О, а цукерки будеш?
Цукерку з'їм, синок, з'їм. Тим більше, що наші, да, лещина, лещина.
Там на старость, давление тоже.
Блядь, давлення, синок, скаче, блядь, ноги не ходять, спина болить. Як наїбашусь на цій стройці, поняв, блядь. Цілий день хуячу, хуячу. <coughs> Щоб тобі ж, блядь, консерви привезти, сина, купити піджака тобі, щоб джинси чорні тобі взяти, понимаєш? А ти віп, шаршат віп, що как воно? Кашарат, кашат віп.
Це каршарат віп.
Кашарат віп. Ну, блядь, ну що это за хуйня?
Ну, блядь, не джинси.
Ну что это, Саня, блядь, ну ты ж пацан, ну надо в черном, ну как, блядь? Джинсы черные, пиджака одел, понял, блядь?
Та в мене хоча б. Давай з тобою поп'єм. Пепсі-колу будеш?
Ну давай пепсі вже в'єбу, блядь, я що там? Давай пепсі, трішки тільки мені дай.
О, так в мене є кока.
А кава в тебе є, синочок? Може, мені каву захуячиш, батя, чи що?
Я не п'ю каву, це хуйня.
Ти не п'єш каву?
Нахуй вона мені надо.
А чого?
Я тільки енергетики п'ю.
А ти думаєш, ой, енергетик, то яд, блядь! То яд нахуй, блядь!
Так що?
То яд! Так я енергетик, блядь! Я його пив, ти бачиш, що зі мною, блядь, 20 років не може попустити, нахуй!
Що не може попустить?
Не може, блядь!
Ну так, блядь, це молодежно, вся молодежь п'є.
Нахуя мені молодежно, синок, треба, щоб людина була. Блядь, кнопка сама виставляє так, горизонтально так. От, блядь, як так навчиться діти, блядь, щоб ніхуя не делать, на стройку не ходить, а биткоина тебе кидал какой-то хуй. Просто взял и кидал тебе биткоина.
Пизда.
Просто вот на, дедушка, возьми, блядь.
Та ніхто не кидає біткоін, пиздець.
А що вони роблять?
Ну, дивляться.
Ну ти як заробляєш?
І все.
Ти ж кажеш, от крипта, батя, от я стоїть там що.
Я крипти там фьючерси.
Фьючерси, а що це за хуйня фьючерс? Давай ёбну твою уже.
Давай, за приезд.
Ну давай, давай, сынок, давай.
Давай, давай. Все, наливай.
Ой, бля, вроде выглядишь ничего, вроде нормально, слава богу, бо в кепці тебе побачив, понял, думаю, блядь, невже на лисо постригся, блядь, Саня, на.
Та ні, я на лисо, нахуя мені на лисо, я красиво вигляжу.
Не, выглядишь нормально, заебись, слава богу, що.
Ну, говорю, сынок, надо над мозгом работать, надо, чтоб клепка була, чтоб ти умний був, блядь.
Пиздец. Та нахуя я в крипте работаю, нахуя мені буть умним?
Ну, крипта це ж, блядь, ум чи що?
Ну ум, да.
Ну, от в мене ум, блядь, є, я вже стара людина, а крипти в мене ніхуя нема. Нуль, блядь.
Та нахуя воно надо?
Нуль, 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 блядь. Що люди пишуть, блядь?
Пишуть, батя топ.
Ну, батя топ, а що ви думаєте? Так в мене і син нормальний топ, але ж...
100 тисяч доларів скинув.
Куди? Де, блядь?
Плюс 100 тисяч доларів.
Де? Де?
Диви.
Хай покаже, де він, сука. Хто скаже, я хочу людину побачити цю.
Диви, плюс мільйон.
Ну, так це мінус, синок.
Блять, це мінус. Все, крипта по пизді пішла, батя.
Це на мінуса. А там плюс он знову, бачиш. Як ти живеш, синок?
Та блять, то пизда нахуй.
Мінус, плюс, плюс, мінус, мінус, плюс, плюс, мінус.
О, плюс 1000, плюс мінус.
А як ці гроші побачить, Саня, скажи мені?
Блять, плюс 1000 біткоїнів, ніхуя себе.
Так а де воно? Як її побачить? Воно блим, блим, блим.
Ось все, диви, пишуть, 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 плюс.
Ну, так пишуть, а реально гроші де?
Плюс мільйон доларів, плюс
Де гроші ці, де? Як побачити їх, Саня?
Там, в чаті.
<laughs> Там, блядь, там, тарарам, там, там, тарарам, там, там.
Пизда.
Давай, синок, блядь, не знаю. Ну, ладно, що виглядиш, нічого. Ой, блядь, Кока-кола.
Кока-кола, пиздец.
Могли б нам пару крипти отої Кока-кола кинуть, блядь.
За крипту вип'єм.
Хай живе і процвітає та крипта.
Да.
І людям оте радість несе.
Так а де ти був 3 года, я не понял.
Саша, ну я ж тобі сказав, во-первых, блядь, я ж як пішов це відро виносити, поняв, 3 роки назад. Ти ж малий ще був, блядь.
Да.
Я пішов, блядь, до гастронома дійшов, то і помниш, блядь, там був у мене такий Антонич друган мій, каже, давай по 50.
Да. Я помню, ото що всегда под лавочкою валявся, ти казав, що він спить.
Да, валявся. Он спить, він пив. Я ти малий був, що я буду казати, що людина п'яна. Я кажу, він спить, Саша, проходь, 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 блядь. Він спить. Та той Антонич мені каже, слухай, давай, блядь, по 50. Що то настрію немає, ладно, давай, але ж я відро виніс, мені ж домой надо, поняв, блядь. Малой чекає там, дружина, да по 50. І от это, Саня, як наїбашились ми по 50, по 50. А потім, блядь, я просипаюсь в поїзді, нахуй.
Блядь.
Просипаюсь, Саня, в поїзді. Думаю, я, де я, де, що зі мною, блядь? А за мною якась, ну ти вже дорослий, можу сказати, за мною тьотя проводниця лежить. Укриває мене і каже, ти не переживай, Сережа. Я говорю, я не Сережа, я Леша. Говорит, один хуй, не переживай.
Блядь.
Я говорю, так а где я? Она говорит, ну ты вот это до вокзала дошел сам там.
І це перші тільки 2 дня.
Це третій день був, блядь, коли я очухався.
Блядь.
Третій день Саша був. А вже поїзд, знаєш, скільки уїхав, блядь, куди? Я кажу, а куди їдемо, блядь, з тобою? Як її звуть, не пам'ятаю, Валя, що ли? Валя, блядь. Кажу, куди їдемо?
Валя, блядь.
Валя, блядь, куди їдемо, сука, в мене ж сім'я. Вона каже, Сережа. Я говорю, я, блядь, не Сережа, нахуй. Вона говорить, слухай, похую, я хочу тебе Сережа називати, тому що мій чоловік був перший Сережа. І її замкнула на Сережу.
Пизда.
І я оце с ней, блядь, с той Валей, понял, неделю хуячил на тому, то и у нее, блядь, неделя поездка.
Паровозі, да?
На паровозе хуячил, Саня угля поддавал, блядь, научився, блядь, чай розносити тим, блядь, пасажирам, сука.
Пизда, ебать.
Але, блядь, і пив, і пив Саша, пив страшно, блядь, бо душа боліла, блядь, серце розривалось. Думаю, как же.
Куда ти пропав?
Ти що?
Все, ми з мамою пішли в міліцію жалуватися.
Ну, і що там сказали ті, блядь?
І сказали хуй. Хуй.
Хуй тобі, да, сказали? Хуй тобі, блядь.
Хуй тобі. Він сказав, він полетів на орбіту в космос, він устроївся в космонавта.
<laughs>
А ти був з тьотєю Валею якоюсь, блядь, кудись попиздячив в Амстердам.
А я був з тетєю Валею хуячив. Саня, в Амстердам я приїхав потім вже, коли ту Валю кинув нахуй, бо вона, блядь, <laughs> мене тиждень, курва, поїла, поїла. І якісь підливали мені якусь хуйню, що я, блядь, не в собі був, поняв, блядь? Я хуячу і не в себе, блядь.
Пиздец.
І чувствую не в себе. Так. Прага, що це? Це люди нас батя, Прага, що вони пишуть?
Пизда.
О, ото, бачиш, плюси пішли, Санюк.
Плюс 1000 доларів пишуть.
Знов плюси пішли.
Ніхуя себе.
Ну, нормально, а що, блядь? А скільки нас зараз дивляться, Саньок?
7.
Тисяч. В онлайні 7 тисяч нас, блядь, красота.
Да. Да. То пиздец. Так і що, а ми з мамою, все, я ходив в школу 3 года, і все, потом камера там началась, блядь, я в пиздец, тиктоки знімаю. Потом в Польщу на клубнику попиздячив, і все, і пиздец.
Ну і вже тут, я ж поняв, плотно засів, да?
Ну да, що, хуй зна.
От. Ти ж баті теж там щось, блядь, під себе, мене ж на стройке люди ждут, блядь. Надо бате зубы вставить, блядь. Колено починить нахуй.
Пизда, а де ти коліно вже в'їбав? Ти ж був здоровий, як бик.
Саша, блядь. Та Валя меня, знаешь, как подломала, сука. Я неделю вот той Валя, вот это она мне здоровье все вытащила, мозг разрушила, напоила, я был пьяный, что-то она мне подливала, Санек.
Блядь.
Вот так мне хуево было. И я решил, что с нее надо тікать нахуй. І ми оце доїхали до Праги.
То правильно.
До Праги я доїхав, понял? Я неделю оце катався з нею на поїзді, приїхав в Прагу, Саня.
Ніхуя собі.
І думаю, бля, а я ж не можу вже, то хочу ж, блядь, мамі позвонити, понял, блядь? Думаю, малий щас там переживає. А як признатися, як стидно, блядь? Грошей нема, хуй как попав я туди.
Так надо було подзвонити. Ми тебе шукали в полі, ми думали, ти в ліс пішов кабанів.
Та ні, який кабанів, нахуй. Це кабанів, коли я, блядь, жив вдома, блядь, отам кабанів. Помниш, ми ходили, я казав: "Саша, не бійся, нахуй, ружбайкою кабана вали, блядь, треба поміж глаз, блядь, попадати йому нахуй". А Саша казав: "Папа, я палка". Я говорю: "Якою палкою? Він з'їсть тебе з тією палкою, кабан, блядь. Дикий кабан, блядь, ти що?"